Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас дванадцяте січня, за вікном зараз мінус п'ятнадцять, а в теплиці плюс вісімнадцять градусів. Все це завдяки сонечку, яке пригріває зараз цю теплицю. І, в принципі, вже потрошку наближує весну у самих рослинок. Поступово в теплиці я розвантажую всі рослини від врожаю, тобто йде масовий збір врожаю двадцять третього року. Сьогодні, зайшовши до теплиці, я побачив, що дуже багато апельсинів вже відпало. Тобто вони повністю достигли і відвалилися. Тому сьогодні буде коротенький оглядовий відеоролик про апельсини, які в цьому році достигли вже, в якій кількості, покажу самі рослинки, все розкажу і, звичайно ж, продегустуємо. Тому приємного перегляду. Отже, на самому вході у мене стоїть апельсин Скаггс Бонанза, вже без жодного плоду на рослині. Тобто всі повідвалювалися, оце майже все лежить Скаггс Бонанза. Поряд з ним у мене стоїть Вашингтон Навел. На ньому ще три плоди тримаються, але при легесенькому доторканні вони відвалюються прямо в руку. Тому два навели достигли вже досить швидко, досить давно і повністю. В тому році набагато раніше я знімав про них відеоролик. В цьому році вони далися до того, що вони відпадають просто. Взагалі в двадцять третьому, виходить двадцять четвертому році на початку, цитруси достигли швидше, ніж з двадцять другого на двадцять третій. Мій улюбленець фрагола, який стоїть прямо на вході, також має досить багато апельсинів. Вже багато плодів поступово відпадали в процесі дозрівання. Ми їх дегустували, і в деяких відеороликах він був присутній. Також, як бачите, багато апельсинів насипалося. І при легкому дотику вони відвалюються, також вже стиглі. У них, до речі, вже гарна пігментація в цьому році. Фрагола також досить швидко достиг і досить гарний врожай. Нагадаю, що в двадцять третьому році я не давав йому зав'язувати більше плодів, окрім як в перший раз. І в цілому всі плоди дозріли майже однакового розміру, що не може не радувати. По смаку також він, як завжди, був бомба. Тут у нас лежать пару штук апельсина моро. В цьому році моро дуже багато зав'язалося. Гарний врожай був. Тому також їх сьогодні знімемо. Рослина стоїть у мене, до речі, на такому місці, де зазвичай цитруси прокидаються дуже швидко на перше сонечко. Тому я думаю, якщо я зніму зараз швиденько врожай на моро, безпосередньо десь за місяць вже активно підуть прирости і будуть радувати око. Друзі, ще також лишилися і ті, хто не достигли. Апельсин Тарокко і Паліто.
Ну, як ми знаємо, Тароко досить пізня група. Тому на рослинки один плід. Я сподіваюся, що він достигне нормально, і ми проведемо повноцінну дегустацію Тароко і Політо. Ще також, до речі, Каліфорнія Роджо висить з плодом, який лише-лише почав окрашуватися. Тому будемо чекати і, мабуть, в одному відео ми їх продегустуємо. Звичайно ж, куди без котідіани нашої улюбленої. Дуже плодовитий апельсин. Подостигали плоди повністю. Дуже цікаве забарвлення, як ви бачите. Таке все одно незвичайне. От, ще три плоди на рослині лишилося, я їх також зараз зніму. Поряд з ним стоїть Тароко. І, до речі, він ще тримає плоди, тому їх чіпати не будемо. Я думаю, що нехай вони ще повисять. Разом з Каліфорнія Роджо та Тароко і Політо ми їх продегустуємо. Я думаю, що вони мають набрати дуже багато пігментації. Зараз в теплиці дуже великі температурні скачки, і це має вплинути дуже позитивну сторону саме на пігментацію цитрусів. Як бачите, зараз у Аркобалено у мене таке забарвлення надзвичайно, надзвичайно яскраве. Тому це також повпливала дуже температура, оці скачки морозні. Тому я думаю, це вплине і на Тароко, на саме забарвлення плодів. Сангвінелі апельсин також в цьому році з плодами. Є ще й зелененькі, є такі, що ще тримаються навіть. Три штуки відвалилися самі. Також повністю стиглі, рослинка така досить величенька. Я їй дав непогане місце в теплиці, і вона мені віддячила гарним врожаєм. Ну і також пересадив двадцятитрьохлітровий горщик у двадцять третьому році. Тому це все повпливало на рослинку. І в цьому році маємо такий врожай. Тобто п'ять апельсинів, три з яких вже відвалилося. Поряд з ним стоїть Каліфорнія Роджа, набирає помаранчевого окрасу. Будемо чекати повністю окрашування цього плоду і тоді вже будемо проводити дегустацію. До речі, поряд тут у мене Клементин Робіно в цьому році в іншому місці стоїть. Також гарно себе почуває. Кантонські лимони. Дуже велика кількість.
Тангор Артанік вже майже достигнув. Також лимони Загороб'янка, Вілафранка, е, Флорентіна. Лайми ще трошки висять. І з цікавенького це мандарин Триплоїд Клара, який також незабаром, я думаю, вже потрапить у нас під дегустацію. Він повністю окрасився, але я хочу ще трошки його потримати на рослинці для того, щоб вона піднабрала смакових якостей трошки. Отже, традиційне зважування. Перше це Скагс Бонанза возьмемо. Найбільший плід у нас сто дев'яносто дев'ять грамів, трошки менше плоди сто п'ятдесят грамів. Катідіана, найбільший плід сто п'ятдесят, трошки менший, ну сто грамів. Тобто в районі ста грамів. Сангвінелі у нас три плоди затягнули на чотириста шістдесят сім грам, тобто це по сто п'ятдесят грам на один плід в середньому. Фраголка у нас буде важити, я думаю, десь в районі вісімдесяти грамів. Дивіться, сімдесят п'ять, якщо бути точним. Моро. Найкрупніший плід сто п'ятдесят, трошки менший сто двадцять сім. І Вашингтон Навели, чотири штучки їх, триста вісімдесят сім грамів, приблизно дев'яносто грам на плід. От таке от зважування. Тут у нас ще аркабелин один, дивіться, який гарний, красивий, неймовірно. І один плодик лайму. І, звичайно ж, саме головне – це дегустація. І я сьогодні дуже задоволений, дуже вражений. Мені дуже подобається те, що я отримав. Але, звичайно ж, про все по порядку. Тут у нас представлені Вашингтон Навел та Скагс Бонанза. Якщо точніше, це Вашингтон Навел, це Скагс Бонанза. У Скагс Бонанза більш крупні плоди в цьому році. У Вашингтона вони всі однієї форми, одного розміру, тобто, так сказати, стандарт. По текстурі вони, звичайно ж, схожі. По смаку більш ніжний. Це буде Скагс Бонанза, як завжди. Вони насичені, класичні, кисло-солодкі, все в них є, баланс, все чудово. Тобто сорти класні. Вашингтон Навел – це база. Якщо є можливість розширятися, то, звичайно, є варіант брати Фукумото, Скагс Бонанза, Новеліну, або, в принципі, будь-які з цих сортів. Вони між собою трохи кожен відрізняються, і дуже класно їх куштувати паралельно і порівнювати між собою. Наступним дегустацією у нас був, ну, в принципі, був зібраний повністю врожай і продегустований саме апельсин варігатний Катідіана. Повністю він достиг, видно, он як виглядають ці полоски, які були на початку зелененькі. Дуже видно, що він надзвичайно насичений.
От. Дуже мені смак сподобався, він ще повисів, зараз вони починають відпадати. І дуже такий смак збалансований, більше в сторону солодкості. Ну, майже тип, типова Валенсія. Хто купував на ринку Валенсію влітку, той знає, що це дуже солодкий апельсин, дуже класний. До речі, ще хотів показати, що в Вашингтон Навелі знайшов одну, одну косточку. От якось так. Навіть таке буває. Далі. Фрагола. Отака кількість врожаю була зібрана. Ще на рослині лишилось декілька апельсинів, які не відпадали у руку. Я їх вирішив, хай висять і висять. Ще знадобляться. Також була знайдена одна, одна косточка. Апельсин надзвичайно ніжний по своїй текстурі, по смаку. Ну, соковитий, неймовірно. Дуже ніжний, надзвичайно ніжна текстура. Він взагалі, оці е, ягодні вкраплення, які є у цього апельсину, це щось неймовірне. Пігментація проявлена в усіх майже апельсинах, тобто зараз вже дійшов до тої кондиції, що всі апельсини у мене з пігментацією саме у фраголи. Якщо брати раніше, тобто це десь в листопаді, то в листопаді ще траплялося без пігментації. І наші два супер криваві апельсини. Зліва у нас Сангвінелі. В цьому році він стоїть в такому місці, що у нього якраз таки менше перепади температури відбуваються, плюс обігрівач біля нього, і відповідно, ну, як ви бачите, пігментація не така виражена. У Моро пігментація просто, ну, неймовірна, шикарна, просто він чорний. Дуже, дуже крута пігментація. Що хочеться одразу сказати? По-перше, врожай у Моро в цьому році дуже великий, це найбільший врожай. десять апельсинів в сумі вийшло, у Сангвінелі три і ще два лишилося п'ять. Відповідно, по смаку у Моро повністю відсутня кислинка в цей раз. Повністю він такий ягідно-солодкий. Мені дуже подобається, ну прям дуже взагалі для кривавого апельсина це дуже кру- крутий смак і крутий врожай. Якщо взяти Сангвінелі, у нього в цьому році присутня така кислинка, але вона така освіжаюча, наче, наче, я не знаю, просто свіжа кислинка. Не буду заморочуватись вигадуванням опису, але дуже, дуже смачні криваві апельсини. Я зазвичай більше сторонник саме отаких класичних апельсинів. Ну, або ж, звичайно, фрагола. Фрагола мій фаворит. Але в цьому році криваві апельсини просто бомба. Вони мене неймовірно вразили, дуже порадили. Я вже не знаю, що й очікувати від Амоа вісім, бо там також дуже багато плодів, і я думаю, що вони досить гарно окрасилися в цьому році. Тому, що хочу сказати, вирощуйте обов'язково апельсини. Домашні апельсини – це просто бомба, пушка, петарда. Обов'язково вирощуйте, смакуйте, і все буде добре, все буде Україна. Дякую за перегляд.